Святого Миколая з нетерпінням очікують усі дітки, а вже надто ті, які мають проблеми зі здоров'ям. Щомісяця громадська організація «Світла надія», яка нещодавно створена у Богородчанах, організовує для діток з особливими потребами різноманітні акції. Напередодні свята Миколая при підтримці і допомозі місцевих підприємців малеча вирушила до садиби святого, щоб на власні очі побачити його помешкання і самого благодійника, отримати безпосередньо від нього такий бажаний подарунок.
Нині біля садиби святого, як то кажуть, нема де яблуку впасти. Море діток, і всі намагаються якнайшвидше потрапити до помешкання. Але коли для здорової малечі це не проблема, то для багатьох богородчанських шлях на гору видався доволі нелегким. Проте у всіх якось по-особливому світилися очі, коли вже опинилися у приміщенні. Таких вдячних слухачів, напевне, екскурсовод ще не мала. Вони, кажуть батьки, по-особливому відчувають доброту і дуже чутливі до несправедливості. Але цей день, на щастя, для діток став справжнім святом.
Для них перша поїздка, це для них, вони в автобусі не могли дочекатися. І так як вже чекали, чи поїдуть, не поїдуть, для них це дуже-дуже велика радість. І бажання, натхнення далі боротися, жити. І я думаю, що це у нас буде так, як не остання поїздка. І кожна дитина старалася задумати якесь бажання, щоб Миколай на листи дивилися. Кожна дитинка хвилювалася, чи їхній лист прийшов до Миколая, чи вона сьогодні отримає подаруночок. І для дітей на конях покататися, для дітей взагалі сьогодні ще і подаруночки отримують, для дітей, для батьків. Це є дуже велика радість.
Особливо запам'яталася діткам поїздка на конях, вогнище, до якого підкидували хмизу і грілися. Найбільше, звичайно, очікували на зустріч з Миколаєм. І співали йому, і колядували, і вірші розказували. Він, звичайно, віддячився подарунками.
Такий образочок пам'ятний і цукерочку.
Батьки так само цього дня чекали і дуже були схвильовані, і так само в кожної людини є бажання. І я думаю, коли вони сюди сьогодні приїхали, і всі їхні бажання збудяться, і наших дітей збудяться. Так само у нас є у всіх батьків і так само у дітей є дуже велике бажання, щоб нам відкрили у Богородчанах реабілітаційний центр, який ми дуже чекаємо з нетерпінням. Я думаю, що наші мрії здійсняться.
Завдяки голові громадської організації Надії Стефурак дітки відчувають підтримку і допомогу. І ця поїздка відбулася завдяки зусиллям і за сприяння підприємців Богородчанщини. Але бажання, яке загадали тут і дітки, і їхні батьки, вже було озвучене – реабілітаційний центр у Богородчанах. І було б дуже добре, щоб воно здійснилося, бажання це. Хто-хто, а дітки ці вартують такого подарунку.